Для тих студентів, які є дуже уважними, які переглядають всі ті відео, які я викладаю на каналі, тому що хочуть бути розумниками, в мене є ще бонус-SuperBonus для цієї практичної роботи, який показує, що взагалі-то ви можете зробити все дуже просто. Але для цього треба знати, що таке команди бітового процесора контролера AT89C2051. Ми розглянули лише деякі з них. От я використовую команду setBit, clearBit і інвертувати біт. Ці три команди. Але якщо ви поглянете в документацію, там є також команди move, тобто коли ми можемо записати потрібний нам біт в carry розряд, який це біт такий в спеціальному слові процесора. Є також команда move bit C, тобто записати навпаки з carry біту в потрібний нам біт, в тому числі в порті. Є команди переходів за бітами, ми їх можемо тут не використовувати, але їх треба знати. Це jump bit, тобто перехід на мітку, якщо біт встановлений, тобто якщо він має значення одиницю. Jump not bit – це перехід на мітку, якщо біт скинутий, тобто дорівнює нулю. І jump bit clear, тобто перехід на мітку, якщо біт встановлений, а потім його скидання, тобто очищення. Також тут є команди логічне додавання бітів і логічне множення бітів, тобто ORLC bit. Це операція виконується потрібного біту з тим, що знаходиться в carry, логічне додавання або логічне множення потрібного біту з бітом, що знаходиться в carry. І окремо ще так до комплекту є ще команди, які встановлюють, скидають або інвертують carry біт. Це setBit, clear C і CPLC. Тобто можна встановити в одиницю, можна скинути в нуль і можна інвертувати цей carry біт. Отже, якщо ми будемо використовувати ці команди, ми взагалі отримаємо дуже просте рішення вашої задачі. Наприклад, розв'язок нашого прикладу, тому що в методичці, да, те, що написано, воно може бути зроблено ось так. Як бачите, це дуже коротко і дуже ефективно. Коли ми хочемо помножити всі наші потрібні нам вхідні лінії, ми можемо просто перенести лінію P32 в carry, потім логічно домножити на P33 і потім ще логічно домножити на P34. І це буде саме наша функція логічного множення. І потім результат ми можемо перенести на лінію P12. Все, більше нам нічого робити не треба. Якщо у нас складний вираз, то відповідно ми можемо зробити інвертування потрібного біту або одразу при читанні або в carry. Ну, тобто у нас є команда там CPLC, да? Тобто інвертувати C. І таким чином ми можемо потім теж виконувати операції. Але тут треба трошки подумати. Давайте спочатку поглянемо, як працює оцей код, який повторює нам фактично результат і приклад, який показаний в методичці. Отже, написали код, компілюємо, помилок нема. Так, дебагер. Відкриваємо потрібні нам порти. Порт 1, порт 3. І дивимося, як воно працює в покроковому режимі. Налаштували порти, зараз у нас 7. Відкриваємо можливість дивитися carry bit, от він нижній. Далі що ми бачимо? Записав одиницю, да, тобто лінія 1, потім помножив ще, помножив ще, результат отримав 1, і одиниця пішла на вихідну лінію. Зробили ми 0, пішли знов, записав 0, бачимо, да? Тепер помножив на одиницю, все одно 0, 0 і скинув нам лінію. І отже, бачимо, будь-яка комбінація буде так працювати. Дивимось роботу цієї програми на моделі. Запускаємо 7 – це одиниця, натискаємо будь-яку кнопку, буде 0. Тобто логічне множення у нас працює. Все правильно, так і було на початку. Так, є трошки у нас але проблема, якщо ми маємо інверсію, ну, наприклад, якщо ми хочемо записати такий вираз, коли у нас x2 інвертується, да, і нам треба помножити. Ну, виявляється, що інвертувати безпосередньо в порті ми не можемо. У нас є така можливість командами, але у нас не можна це робити в програмі, бо буде проблема нам з читанням кнопок. Але ми можемо використати ще додатковий розряд в цьому регістрі PSW. Є такий регістр, розряд, який називається F0. І цей розряд F0, він дозволяє зберігати поточні значення, тобто ми можемо перенести значення з carry біту в біт F0, і тому carry біт використовувати, наприклад, для читання іншої лінії x2 і потім її там інвертувати. І таким чином потім вже виконувати операції саме з цим F0 бітом, який ще додатковий такий акумулятор. Його можна використовувати, в документації написано за на розсуд програміста. І таким чином ми отримаємо цей вираз. Зараз подивимося, як це працює. Запускаємо відлагоджувач наш. Так, йдемо, відкриваємо наші порти. Порт 1, Порт 3 відкрили. Де він тут є у нас? Потягнути. Так, і тепер ми кажемо, значить, відбувається налаштування портів. Зараз у нас 7, ми бачимо, да? І для того, щоб ми спостерігали за станами PSW, відкриваємо цей регістр спеціальний. От у нас є F0, от у нас carry bit. І ми кажемо, значить так, спочатку читаємо в carry bit лінію X1 і переносимо цей стан в F0 для того, щоб звільнити carry bit. Тепер читаємо туди лінію X2, інвертуємо, отримуємо не X2, і тепер ми можемо перемножити, ну, відповідно 0, і ще домножити на стан лінії X3. Бачимо, що все одно у нас залишається 0. Якщо ми тут вімкнемо 0, у нас алгоритм роботи працює по-іншому. Знову ж читаємо x1, переносимо його в F0. Тепер читаємо x2, він у нас 0, але інвертуємо його в carry bit, він стає одиницею, тобто це буде не x2. І відповідно далі домножуємо на одиницю в x3 і в результаті отримуємо одиницю на виході нашої потрібної лінії. Наостанок перевіряємо програмні моделі в Proteus. 7 це у нас тепер 0, а 5 тепер у нас одиниця. Тобто все працює. Інші у нас тут не реагують. Коли натиснуто, реагують. Відповідно, ми бачимо, що у нас алгоритм працює, і таким чином ми можемо використовувати так званий бітовий процесор, який там є, який може працювати з окремими розрядами, окремими бітами. Отже, такий вам приклад і така допомога для розв'язання лабораторної роботи. На лекції я цього не розповідав, тому що треба було багато розповідати про цей PSW, carry bit і все інше. Це спеціальний регістр, але саме для розумників це можна розібратися, і це буде вам плюс. Все. Але я перепрошую, це ще не все. Постає питання, як нам розв'язати складний вираз, який складається з декількох простих виразів, да? Ну, як у нас в лабораторній роботі. І тут виявляється, що нам треба щось придумати, бо в нас не вистачає оцього F0, він лише один. Да?
Але у нас є вихід. Якщо ми дивимося в документацію, то ми бачимо, що там є ще один біт в нашому процесорі в PSW. Він умовно називається F1. На жаль, звернутися до нього так напряму за ім'ям F1 неможливо, але в нього є адреса psw.1, і це біт, який також ми можемо використовувати. І отже, якщо у нас є один вираз, ми його розраховуємо з використанням F0, якщо у нас є інверсії, і потім результат цього виразу ми можемо сховати отут, в такому умовному F1, да? Тобто записати результат з carry біту в PSW1. Для чого це робиться? Для того, щоб потім нам це виконати, коли нам треба буде додати результати двох виразів. Сховавши там результат першого виразу, зберігаючи, ми можемо потім в той самий спосіб спробувати розв'язати другий вираз. Ну, наприклад, у нас інверсія йде на x3. Тепер ми інвертуємо саме його і отримуємо результат так званого виразу А2. І тепер, коли нам треба додати А1 плюс А2, ми просто додаємо те, що у нас залишилось в carry біті, з тим, що у нас зберігається в PSW1. І результат спрямовуємо на потрібну нам лінію порту для виводу. Це таке рішення, яке теж можна використовувати. Не можна сказати, що воно дуже просте, треба трошки поламати собі голову, але зараз ми перевіримо і побачите, що воно працює. Отже, є в нас код, відкомпільований без помилок. Тож запускаємо наш відлагоджувач, відкриваємо порти і починаємо перевіряти. Так, PSW нам треба відкрити також, щоб дивитися. Ну, наприклад, у нас тут 0 на x2. І от перший вираз у нас рахується, і ми бачимо, що у нас тут буде одиниця, і тепер ця одиниця зберіглась в F1. Тобто тепер ми можемо використовувати F0 для розрахунку другого виразу. Розраховуємо, ну, там у нас буде 0, але сума 0 та одиниці дасть нам на виході все одно одиниця. Якщо ми тут включимо, то будуть 0 в першому виразі, він зберігається в F1, і 0 в другому виразі, він зберігається в carry біті. І тепер у нас результат буде 0. Бачимо, да? Якщо я вимикаю тут, відповідно, в мене перший вираз буде 0, він зберігається в F1. І тепер ми кажемо, що другий вираз у нас буде одиниця в carry біті. Тепер додаємо все одно одиниця, і результат у нас буде одиниця. Таким чином, ми можемо розв'язати дуже складний вираз, якщо запишемо його у вигляді таких операцій. Але, як ви побачили, мабуть, в попередньому відео, що найпростіший спосіб – це саме створити таблицю і записати туди потрібні нам коефіцієнти в масив, да, або відповідний регістр, і далі щось там з ними. Ну, масив – це найпростіше. Треба використовувати пам'ять, але воно як рішення буде менше всього мати цих операцій. Да, там буде цикл і все таке інше. Тепер от точно все. Вибирайте, що вам більш підходить, і розв'язуйте своє рішення. Дякую за увагу.